Всім привіт! З вами я, Вікторія, і в мене вперше е, на відео школа там більше дізлайків, ніж лайків. В мене це вперше, в мене такого ніколи не було. А які мені коментарі написали, то просто жах. Я просто сказала свою думку, чим закінчиться серіал «Школа». Скільки слово дура прозвучало в коментарях. Я не розумію, за що? Ну школа, ну що там такого? Люди, чому ви такі злі? Зараз я вам прочитаю ті коментарі. Цікаво, вам би було приємно, якби вам таке написали? Я зараз зайшла на моє відео, і там триста шістнадцять лайків і шістсот п'ятдесят два дізлайка. У мене ще такого ніколи-ніколи не було. Капець, зараз я прочитаю коментарі. Ви собі просто не уявляєте. Так. Боже, що за дура? Бомжіха, ха-ха. Стань більшою, а то говориш якусь маячню. Мої е, друзі ржали від твого відео як коні. Вообще тупі відео, веде себе як фіфа. Ти чо, ненормальна? Ну от я не розумію, що ненормально, я що там щось говорила тютю чи що? Так лиш би написати, напевно. Мала, буде ще другий сезон. Я вже знаю. Так. Мені дуже багато людей пишуть, що буде другий сезон, буде другий сезон, що ти говориш, буде другий сезон ще. Відео коли в нас загружено? Так, я вже багато коментарів. Так, зараз дев'ятого лютого. От ви знали дев'ятого лютого, що буде другий сезон. І я також не знала. Так що не треба мені того писати, коли ще того ніхто не знає. О, ще, буде другий сезон серіалу «Школа». Буде другий сезон. Буде другий сезон. Так. Ти чого, нормально, я вже дочитала. От того коментаря я чомусь не розумію. Серіал «Школа» класний, серіал якщо класний. Щось я того взагалі не зрозуміла. Ти дурна, ти дура. Там ще другий сезон знову. Нафіга ти знімати, ти дура. Нащо, нащо то знімати? Ну просто я хотіла вам розказати, як я думаю, бо я хотіла, щоб ви свою думку написали в своїх коментарях, а не якусь ерунду мені писати. Іди соску сосати. Я не розумію, я що, маю соску сосати, мені що, три місяці чи що?
Как дура. Е... А ти не подумала, як це тяжко знімати? То ж не так все так легко, як тобі здається. По того я щось теж не розумію. А хтось, до речі, написав, там третій сезон. Може, другий? О боже, дурепа, Назар вже помирився з татом. Вони помирились вже майже в останніх серіях, звідки я то могла знати? Тупе відео, фу. Ти дивишся школу і тільки дізналася, що Лола вагітна? Ой, та то ж в попередніх серіях не, ну, ми не знали, що вона вагітна. То вже в кінцевих серіях ми то знали. Дура, дура, дура. И вообще, не люблю твои видео, ты сначала писать научись. На дошці, напевно. Я знаю, що ти напевно написала, тому що мені по тій дошці так ужасно писати, я не розумію чого. Я закрийте, напевно. І не Лері, а Мері. Я, до речі, казала не Лері, а Мері. То хтось перекрутив. Що за дура? Відео, відео тупе, як, як вона сама увидела в телевізорі, а Піті розказує дура. Я щось нічого не поняла. Ну далі, е, писать, писать не вмієш, дура. Неправда, буде далі не лише тридцять, а й більше. Ай. Ти тупа. Ти якась така... Якась така... Дебілізм знімаєш. Ты дура тупая, видео говно, тебе максимум семь лет, ты дура. Ты ненормальна дура, ужас, дівчинка, чим ти страдаєш, угомонись. А чим я страдаю? Школою? Ой. Не вмієш писати. Дура повна. Девочка, научись снимать видео, потому что это фигня. Я навіть на твій канал не підпишусь. Дура. Скільки тобі років, бо мені одинадцять. Я б і то класніше відео зняла б, а твоє відео просто якась туфта. Ну то знімай собі класніше відео, я знімаю як можу. Дура, боже, що за дурочка, безглузде відео.
Господи, что за малолетка? Ей как раз такие сериалы смотреть. Актер прям. Дурне мале дитя. Що я там такого сказала, що я дурне мале дитя? Я що говорила отак от якось, як мала якась дурне дитя. Короче, я вже не можу то читати. Перше, чим когось ображати, подумайте добре, а не зразу пишіть. Все, бачиш, ти бачиш, які всі злі. І якщо сподобалось моє відео, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!
Let's go.
А самий топ з тих коментарів, то йди соску сосати.
<laughs>